Після масованих ракетних ударів по українських об'єктах електрогенерації, яких росіяни завдали на початку жовтня, в компанії «Укренерго» запровадили заходи з економії для кожної області та аварійні відключення енергопостачання. На порядок таких відключень міська влада не має жодного впливу.
Відключення були термінові. Аварійні вони термінові. Їх треба через 15 хвилин одразу після отримання інформації, що треба таку потужність зекономити і вимкнути, треба терміново робити відключення. І аварійні бригади не можуть виїхати протягом 15 хвилин в якийсь мікрорайон і саме його виключити. Тому здійснюється автоматичне відключення фідерами, там дається така можливість.
Ворожі обстріли продовжуються, говорить Олександр Лисенко, тож громадяни мають розуміти, відключення будуть.
Людям треба готуватися, бути готовими до того, що відключення будуть. Ми намагаємося зробити і вимагаємо це і від обленерго, і від Укренерго, щоб вони були планові, тому що ми зараз разом з людьми хочемо мати інформацію, і ми готові до того, що якщо потрібно, будемо терпіти. Але ми хочемо, щоб була відповідна плановість.
В державній енергетичній компанії почули звернення з областей і можна говорити про планування і черговість відімкнень об'єктів інфраструктури і житлового фонду від енергопостачання.
З понеділка Укренерго зараз планує ввести все ж таки планові графіки відключень. Вони вже, я так розумію, що мають розуміння, яка потужність потрібна для здійснення ремонтних робіт, яку треба вимикати, в яких областях вони нададуть інформацію на обленерго, і обленерго вже буде аварійними бригадами, а не тільки автоматичними виключеннями фідерів відповідних груп, я маю на увазі, виключати, вони будуть робити це планово.
Вже в понеділок, 31 жовтня, графіки таких планових відключень від енергетиків отримають і в міській раді та обіцяють їх також оприлюднити.
Обов'язково обленерго його оприлюднить на своєму сайті, і вони почасово будуть вже повідомляти людей, в який день, коли у вас буде вимкнуте світло. Ми обговорили таким чином, щоб це було не більше, ніж 2 рази по 2 години на добу.
Міський голова повідомив про рішення, що були ухвалені на черговому засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради.
Першочергове – це забезпечення обороноздатності, це підтримка добровольчих формувань, додатково забезпечення формою, це також, відповідно, забезпечення електрикою наших блокпостів, це також було кошти на компенсацію відшкодування електроенергії по приміщенням, де знаходяться наші захисники, виділення субвенцій Збройним силам України, військовим підрозділам, які стоять на території нашої області.
Ще один напрям фінансування з міської скарбниці на відновлення зруйнованого чи пошкодженого житлового фонду.
Майже 7 мільйонів ми виділили для того, щоб додатково профінансувати ремонт покрівлі, ремонт вікон, ремонт будинків поточний, який ми робимо для тих, хто постраждав.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.